Всім привіт, слава Україні! Значить, зранку щось такі дубарі стали, що з утра їдеш на роботу, треба включати печку. А днем двадцять три двадцять п'ять вже так терпімо, коли щось робиш, то навіть і жарко. Коли в холодку сидиш, то вроді би й прохладно. Значить, сьогодні відос про пшеничку. Покажу, що я насіяв, що з цього вийшло, сходи отримані, результат є. Е, тепер залежить все тільки е, вже не від нас. Ну а поки діло до пшенички, хочу вам розказати лайфхак е, для того, щоб не купляти, коли ви там десь собралися кудись з кимсь поїхати на природу чи в гаражі піджарити м'ясо, не куплять, щоб оце куповане. Ми от зазвичай з батькою привикли як, що коли маринуємо м'ясо, там хоча б півдня, щоб воно постояло, а потім його жарить, а то і взагалі сутки, двоє, і тоді взагалі бомба. Ну, не тут то було. Значить, приїхав підписник по сою, дядь Ваня. Дядь Ваня, вам привіт. На минулій неділі взяв сої на посів для себе піонерівської тони. Десь з Дніпропетровської області, я не допитувався, десь, я думаю, двісті-триста кілометрів в одну сторону. Взяв сою, попер ж додому. Поки їхав додому, там десь із сусідом ще розмовляв по телефону, переубідив його, що соняшник нефіг сіє, треба сіяти сою, соя позитив, соняшник негатив. Дзвоник, каже, я й на ці виходні приїду, візьму півтори тони сої. Та кажу, любе кіно. Коли, каже, в тебе там мангал є, та кажу, є. Ну, з мене м'ясо. Ну, ладно. Приїжджає, значить, дядь Ваня, привозить три кіла ошейка, скільки там цибулин, скільки е, пачку приправи е, в А Т Б куплену для до шашлику. І туди ще входила олія і вода. Ну, ми ж такі з баті дивимося, ну, чоловік зна, що робить. Поки кострик горів, він по-бистренькому все нашаткував, все туди це все діло змішав, п'ятдесят грам десь олії пішло, там може сто грам води, залилося, все замаринувалось, кострик перегорає, дядь Ваня вже шампура нахлобучив, вже чик-чик-чик-чик-чик, все жарив. Ну, давай попробуємо. Попробували, капздець, м'ясо просто обалденне. Я ніколи в житті не мог подумати, що за п'ятнадцять минут можна замаринувати м'ясо. І тоді, і по тій же ж причині, що е, м'ясо маринується довго, їхати треба нам уже, допустим, там кудись е, <laughs> до річки, чи на природу, чи в гаражі просто пожарити м'ясо. Ми йдемо і купляємо куповане. Коли не потрібно купляти куповане, за- поки кострик горить, м'ясо замаринувалося і на костер, і в сотні разів краще, смачніше, чим те куплене е, замариноване мило. І получився шашлик, ну такий обалденний, просто смакота неописуєма. Так що такий невеличкий лайфхак, хто там по-бистрому собирається десь кудись там на якийсь сабантуй, не купляйте куповане, купіть е, свіже м'ясо, замаринували, поки кострик перегорів, ви вже е, шашель їсте і чарочку п'єте. Так що, я думаю, дядь Ваня молодець, ну блін, такий, немале- такий легенький, скромненький секрет розкрив і вже галочку собі поставив, що на наступний раз треба, треба так і робити. Як воно, люди, хто зна откуда, за триста кілометрів приїхали, Привезли могорич от своїх, пом-, зробиш допомогу, поможеш, підсобиш, не допросишся. Ще й напоминати треба за те, що так вроді би ж там може щось якось. Ну, от такі ми люди, да? Всі ми різні, звісно. Значить, по пшенички. По пшенички. Знаходжуся, переведу отак камеру. Знаходжуся на полі, де в нас посіяна пшеничка Леммі. Це, виходить, посіяли ми другу репродукцію. По висіву вийшло, ставили ми сто, щось там, до ста п'ятдесяти, по-моєму, кілограм. Але висіяли, коли висіяли всі площі, порахували, вийшло сто дванадцять кілограм. У мільйонах і штук на метр не рахував, не буду нічого е, брехати. Що так вийшло? Там є у нас п'ятнадцять соток, які ми залишаємо на демопоказ, так скажемо. Е, в чому заключається демопоказ? В тому, що сіяна без автопілота, це по-перше, по-друге, без добрив, по-третє, там не буде взагалі нічого. Ніякої ні підживки, ні азоту і так далі. Хочу наглядно, як і собі показати, так і вам, що з цього діла вийде. Бо дивишся інші канали і пшеничка без ніяких добрив, без ніяких азотних, фунгіцидних і так далі, так далі. В кінечному результаті третій, третій клас шість тонн. От і наглядно покажу вам і сам побачу в цьому, що нічого з цього хорошого не вийде. Ну, по крайній мірі, там п'ятнадцять соток, тобто набагато ми, багато ми не втратимо, але результат побачимо. І там ми на тих п'ятнадцяти сотках налаштовували сівалку. Язички були повністю підведені до котушок. Проїхав я, батя каже, давай опустимо, бо щось велика маса, каже, йде. Е, щоб було, типу, краще щось там. Чи він це аргументував, не знаю. Я говорив, що хай буде на місці. І виходить, що зерно сипалося, язичок відійшов, і зерно теж, котушечка, те, що зерно зацепало, воно так е, сипалось тільки верхній слой, а не те, що із язичка воно так вигрібало. І вийшов у нас такий зріджений посів. Значить, посів тут був третього вересня. Через дванадцять днів пройшов дощ шістдесят шість міліметрів. Зараз пшеничка в такому стані. Вже міжряддя, якщо ми дивимося так, вже його не видно. Якщо дивимося так, звісно, воно є. Може, це, звісно, і заріджений посів. Може, може. Так ще мало ми не сіяли. Але сроки оптимальні, третє вересня, як не круті, це, це нормально. Як ми двадцять третього жовтня в минулому році сіяли сто п'ятдесят кілограм. Позаминулому році двадцять п'ятого жовтня теж сто п'ятдесят кілограм. І вона йшла в зиму просто шилом. То зараз, як ви можете бачити, все красиво. Зараз у нас там яке двадцять, двадцять шосте, значить тут двадцять п'яте, двадцять четверте вересня.
Отакий в неї зараз стан. Тому, я думаю, вона розкущиться, все в неї буде прекрасно. Посів без добрив, посів по парам. І то не плановий. Приїхав я сюди дискувати бур'яни, того що бур'янів просто було море. Дискую собі, а площа розробляється непогано. Все, вирішили, будемо сіяти. Посіяли і дивіться в кінечному результаті, що вийшло. Доволі непогано. Кущиться собі спокійненько. Рядочечки рівненькі, як струни. До речі, до речі, коли сіяв МТЗоном і Нікою, то лінії були кривіші. Як не крути, МТЗ є МТЗ. А з Масеєм на порядок лінії стали рівніші. Де там, виходить, у мене там временами виходив стик ширший. Так як сошники ось, ось. Буквально чуть-чуть йде ширше. Як сошники в мене, виходить, на сівалки зміщені, два викинуті і міжряддя сімнадцять з половиною. І крайній, відстань крайнього до коліса з одної сторони і з іншої відрізняється на п'ять сантиметрів. І я оце ставив ширину захвату агрегату чотири метри. Якщо поставлю е, від сошника до сошника три дев'яносто. Якщо поставлю три дев'яносто, то буде один, е, оцей рядок чи цей один на один, коротше, находить. Коли ставлю чотири метри, виходить у нас просто ширший стик. Не сімнадцять з половиною там сантиметрів, може двадцять, може двадцять два там, ну, сантиметра. Ну, воно видно візуально, да, ось. Ну, це все із-за того, що відстань між сошниками, від сошника до коліса, оце відрізняється, ці п'ять сантиметрів, того іменно так. Казали там підписники, можна на, в автопілоті це все змінити. Ну, я не задавався, чесно кажучи, цим питанням. Нічого страшного тут немає, якщо міжряддя стик, вірніше, чуть-чуть ширший. Головне, що немає перекриттів, так як коли сіємо СЗшку, як мінімум два-три рядка один на один накладається. Отак, як бик постяв посіяно, то вже, то вже історія. До хорошого швидко привикаєш, коли бачиш е, результати своєї роботи. І аж робити хочеться. Значить, тут, тут отака пшеничка. Поїхали, подивимось, що насіяла Атрія. Там, звісно, дуже, дуже цікавий момент, що ми ніколи так не сіяли, але з цього щось і вийшло. Сходи вже отримані, але є нюанс, так як і тут. Дощ пройшов шістдесят шість міліметрів, і він йшов не то, що там двоє суток шістдесят шість міліметрів випало, а отак враз, як, як ушилив і зробив як тут, так і там корочку. Ну тут ще було полбіди, тут вона вже вилізла, та пшениця. Не всі, звісно, сто дванадцять кілограм, які ми Посіяли, але сто кілограм, але вони вилізли. Результат ви бачите, за моєю спиною рядки вже змикаються. А там же ж зернинка була в землі. Ми взагалі думали, що край той, який я одіскував, взагалі не зійде. Коли він зійшов, зараз поїдемо подивимося. Вчора був, ну сьогодні, я думаю, вже результат буде відрізнятися. Все-таки от посів точною сівалкою, є посів точної сівалки. Далі це все діло покажу. Не забувайте ставити лайкос. Вам же ж не убуде, ну а мені приємно. Я вже на місці. Оце воно, оце посів. Оце красота. Я думаю, достойний такий посів лайкоса. Звісно, було стрьомно таке сіять, ми ніколи такого не практикували. Але результат, як ви можете бачити. Рядочки пишуться. Цей край, який ми так переживали, чи він пройде, чи ні. Получається, його дощ уплескав, і пішло потім тепло. І зверху образувалася, ну, отака ось кірочка. І важкувато, звісно, було протикуватися пшениці, але вона протикнулася. Все-таки шило є шило, це не семидолля. Думали і поливати цей край курям насміх, але не поливали. Потім думали ротаційкою. Ну, знову ж ротаційка. Зараз заряджена сівалка в мене на Масеї. Ми далі будемо продовжувати сіяти пшеницю в ту сторону. І тому відцеплять сівалку, нацеплять ротаційку, їхати, пробігти оцей край не сильно якоби і хотілося. Ну, результат є. Те, що я говорив, що посекційне відключення я не включав, создавав нові поля на програмі від сівалки і виходить, то есть, ось окрай, тут де заїжджав, тут теж виходить квадратно-гніздове. Розвернувся, виїжджав, раніше опускав і далі погнав. Ну, ось можна побачити. На пшениці це не критично. І ось заходимо на прямий посів. На прямий посів, який теж ми не очікували, що воно так це все діло буде красиво виглядати, получатися. Посів, виходить, тут п'ятнадцятого вересня. Досіваю і вечором як ушандорив цей дощ, і все його втрамбував, уплескав, але пшеничка зійшла. Висів був, висів, виходить, на тридцять п'ятому міжряді сто п'ятдесят до ста п'ятдесяти кілограм, три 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 мільйона. Посів без добрив, якщо він себе оправдує, я вже був говорив, то зернова сівалка то вже історія. Ось дивіться по решткам, ось валок від комбайна.
Все красиво. В принципі, не відрізняється. По глибині, як воно получалося, що коли ми ставляємо сантиметр два, там, де немає валку, валка, то у валку, виходить, е, лежить зерно зверху. То ми поставили, ну, плюс-мінус відносно, е, мікрометром не міряли, але так, на око. Коли ми поставили два-три, ну, може чотири десь попадало е, зерно на чистій такій землі, то тут десь сантиметр два у, е, там, де проходить валок. Зроблена діагональ, і отак красиво все виглядає. Воно ще, може, проти сонця не так передає, допустим, край, краще видно, бо сонце он. Якби сонце отак було, або отут, якщо отам, то знімати звідти і було б краще. До речі, батя казав, передай привіт і подяку No-Till, каналу No-Till Яцечко, який дав натхнення зробити отакий посів. Батя ж подивився його відео, де чоловік сіє теж по сої, по-моєму. Коротше, по прямому, я, бо я не дивився, я не буду брехати. Де він сіє по прямому після якоїсь культури. Зерно все сантиметр, може два. І каже, що це все буде бомба, результат буде. Батя півночі не спав, каже, думав, думав, думав і вирішили ми посіяти. Так що, дякуючи No-Till Яцечку каналу, ми посіяли так само, як і е, інші люди. І на даний момент, на даний час ми результатом задоволені. Тому далі будемо продовжувати сіяти пшеничку в ту сторону. Там у нас буде дорога, ми ж знову ще ж не вирішили, чи холдинг піде на уступки, щоб дорогу зробити під тією посадкою, ми її обслужимо і туди їздить. Все одно під посадкою нічого не родить. Ну якщо ж вони вже під, прийдеться виводити так, як воно дійсно є. Дорога, то є це те, що ми посіяли, там буде дорога, і по ту сторону також паї. А щоб доїхати холдингу до своїх паїв, потрібна якась дорога. Нас би вона влаштовувала під посадкою, але чи вона влаштовуватиме їх, ми не знаємо. І далі продовжуємо сіяти туди. Що ми робимо? Лінії всі збережені, тобто посів буде одинаковий по цих лініях. Тут краї відійдені, і з тої ж сторони краї відійдені, так як діагонально. Да? Ми потім убираємо там он мустанг сою до половини. До той площі, де буде дорога, до того місця. Продовжуємо сіяти по цій діагоналі, як ми сіяли, але тільки пшеничку Red G T Practic, так як даної пшенички вже немає. Думали ж не сіять, то розпродали. І Андрюхі відвіз, подивимося, що вона в нього запляше. Те, що було, посіяли, і я ж кажу, продовжимо, зробимо зміщення і продовжимо Red G T Practic. І будемо спостерігати, як себе Red G T Practic зарекомендує На такому міжрядді. Як воно і тут зарекомендує, Бог зна, ми ніколи не сіяли. тридцять п'яте міжряддя — це для нас дико, дико. Всі ж звикли сіяти сплошним посівом. Ну, і ми ж так сіяли. А тут вирішили, що зробимо отак. І я вам скажу, непогано вийшло. Я скажу так, що дивлячись на інші канали, де люди сіють ще досі двісті триста кілограм на гектар, то мені кажеться, це вже прошлий вік, оцього всієї густини навіть на тридцять п'ятому міжрядді, я б сказав би, що її забагато. Що її забагато. Якщо ми отак подивимося, то багатенько. Но для першого разу буде так, для першого разу. А далі будемо спостерігати. Як не крути, не завжди е, густі посіви оправдані. Тим більше в сроки. Ми, коли сієш пізно, я згоден, там, що в кінці жовтня, да, там потрібно загущати, додати і так далі. А тут я не бачу сенсу. До речі ж момент, дивіться, це ж я, виходить, сіяв сівалкою Атрія, да, тобто я ходив два рази. Ну, хто бачив, той розуміє. Спочатку сімдесяте, потім тридцять п'яте. Як такового, такової різниці, де йшов другий слід і де йшли чотири колеса сівалки, різниці по сходам я не бачу. Навіть про те, що йшов, пройшов сильний дощ і зробив кірку. Все одно вона виткнулася, і як такого різниці, да, що там вже два листочка, наприклад, а там тільки один, такого нема. В принципі, все рівномірно. Оте, що я казав, сівалка точного висіву, це є сівалка точного висіву. Як ти не крути. На Нікі спостерігається, коли ми сіли, там тільки проткнулося, там вже, блін, по три лист-, листочка, вже кущиться повним ходом. Ну а тут вона стоїть вся одноманітна. Вся одинакова, все, все і масив шилом, і вигляд, ну, бомба. Спостерігатимем далі, що воно з цього діла вийде. Ось тупо по валку, дивіться. Навіть по валку сильної різниці я не бачу. О! Прям сошник пройшов по цьому. По ямки. Це, мабуть, лисиця мишкувала. До речі, бачив двох козочок по дорозі. Пру, коли скачуть. Клаців кукурузу. Ну, козочки це супер, а кабани що творять, це просто. Біля калюж невозможно ст-, про-, проїхати. Повитягували ту грязь, кукурузу топчуть. Ніколи не думав, що буду жалітися на кабанів. Зазвичай я хотів, е, щоб все время кабанчики розводилися, хай собі бігають, а тепер щось треба, щоб їх хтось поотстрелював. <laughs> Охоти немає, вони розмножуються.
Бімба. Ну, а дискований край він взагалі виглядає, бачите, на порядок краще. Ну, то що, чорна земля. Того воно так і виглядає. Якщо подивитися, то тут суть та сама. Шило. Ось, менше шило, більше шило. Все. Але просто за що того, що чорна земля, і воно кажеться отак, вроді би вона тут краща, більша, вища і тому подібне. Але вона одинакова з тим масивом, просто там із-за рештків кажеться, що вона менша. Сходи всі рівномірні. Може, це на тридцять п'ятому і густувато, звісно, але щось не зійшло, щось не проткнуло оцю кірку і так далі. Тому, тому я думаю, що поки що все в нормі. Ну і далі будемо спостерігати, що з цього діла все вийде. Так що підписуйтесь на канал, не забувайте за лайкос. Всім пока і, звісно, все буде Україна.